Привіт всім! 1 червня, початок літа. Ми сьогодні їдемо відпочивати. Ще машину підготували, ждемо наших дівчаток. Нашої молодшої вчора був випускний. Випускний молодших класів. А сьогодні поїдемо кудись. Завдяки нашим визволителям у нас моря зараз немає, тому ми поїдемо в Закарпаття. Закарпаття на термальні води. Трошки оздоровимося, ну і відпочинемо. Сьогодні ночі знову була тривога. Померли дітки завдяки нашим визволителям. Навіть говорити не можу. Ну, все буде добре, все буде Україна. Чекаємо наших дівчат. Ідуть мої дівчатка вже. Сумки ми вже основні впакували в багажник. Повний багажник, повний. Я навіть не думала, що скільки буде сумок. <laughs> Дід зустрічає нас. Ми вже виїжджаємо. Дорожку з Богом. Все буде добре. Все добре?
Спать.
Спать хочеш? Ну нічого, все буде добре. Будемо їхати зараз потрошку. Виїжджаємо вже з нашого двору. Їхати нам далеко. З остановками ми десь годин до 12 їдемо, якщо не спішимо, якщо швидше, то годин 10 будемо їхати. Ну, побачимо. Вже 6 година, майже пів шостої. Будемо їхати. Таке наше містечко. Таке невеличке, але гарне. Базар наш, вже бабки стоять перед базаром. На базарі не хочуть торгувати. Наша 100-метрівка. Ну і все, ми поїхали. Далі буду що ще знімати. Виїхали ми на трасу. Нарешті їдемо вже більше години. Впереді ще в нас далека дорога. Зараз заїдемо на заправку. Справа від нас спорт-арена львівська. За деревами не зовсім її видно.
І в нас 13 година 14 хвилин. Ми вже будемо проїжджати від Львова в сторону. І більша частина дороги наша вже минула. Три рази ми зупинялись в дорозі, і каву пили, і перекушували. Ще в нас впереді дуже цікавого багато.
Що гені?
Їдемо по кругу і їдемо тепер на Стрий. Направлення в нас. Тут ось магазинів дуже багато різних. І в нас направлення Стрий. Ми приїхали в Стрий. Зупинились тут біля кафе. Завжди ми тут їмо, нам підогріли ковбаску на дровах на грилі. Брали картошку фрі, не змогли доїсти. Забрали з собою. І будемо вирушати зараз далі. Все, їдемо. До нашої точки прибуття залишилось менше 200 кілометрів. І в нас вже видно гори. Нарешті видно гори. Як знімати телефоном, на екрані не дуже видно. Ой, а небо яке! Яке гарне небо. Які хмари. Ой, дуже гарно. Церквушка якась дерев'яна вся. Дуже красиво. Я думаю, за планом у нас ще одна зупинка буде. Ми будемо зупинятись в Мукачево. Там розплідник рослин. І ми підемо туди трошки прогуляємося.
Садовий центр в Закарпатті, Мукачево. Така краса. Ой, дуже гарно. Герань, пеларгонія королівська. Аж чорна. Ой, наш бадік. 490 гривень. Ха. Жабки. Коли кажуть, жаба давить. Кільви. Ну, це такі горшки гарні для квіток. Ох, козаки ношу свою носять. І орел який. Це на вході ставить такого орла, як двір заходить, щоб зустрічав.
А це бабушка не буде ходити. Маму то ще можна, а папу?
Ялинки такі красуні. Ялинка, мабуть, більше 2 метрів. 3432. Суперблю. Дуже гарна. Такі прирости. Голубі-голубі, аж сизі. Сосна. Звичайна ялинка. 9492. Ялинка. Назву я не знаю, як прочитати, якщо вам видно. <laughs> Без очків погано бачу, я прочитати не можу назву. Теж прирост. Які свічки гарні. А пахне. Ох, і запах. Це теж якась така цікава.
Цікавий прирост такий. Ця дуже колюча. Ой, така колюча. Теж така цікава з приростом. Це, мабуть, вона. Тільки тут сизий такий прирост, а тут зелений. Теж дуже цікаво. Ну і там ще каміння таке гарне. І далі ще є. Я вже далі не піду на ту сторону. Такі красиві сосни. Дуже гарні. Ну, що це за сосна? Мої вже кричать: бігом, бігом, ми ще ніяк не можемо доїхати до того місця, де сосна чорна. 1,20 м, 4,488. Але ж краса і пахне як. Ось така на штамбі. 5,75. Гірська сосна. Ну, не бачу, без очків не можу прочитати, що за сосна. Дуже гарна. Ось такі. Ну, це, думаю, не на штамбі, а це просто самі вже зробили цей штамп. Вирощений, це можна кожному зробити. А це ця, що я вдома в себе робила, теж зробила шарик знизу. І я вже сформувала другий маленький. Ось це якраз вона і є. Ось на штамбі, звичайно, 5218. Ну, тут нічого важкого нема зробити такого шарика. Це теж ялинки на штамбах. Дуже гарні. Ця ніби плаче. Така форма в неї плакуча. Я так люблю усі ці рослинки. Я не знаю, я б тут, мабуть, жила. Якби в нашому місті було така робота, щоб можна було встроїтися робити, я б, мабуть, пішла б. Дуже люблю все це. Голуба, просто голуба. Тут маленькі такі, тут більші. Звісно, всьому цьому треба вчитись і назвам цим. Але от душою відпочиваєш тут. Гарно.
Ось яка красуня здорова. Стрижена, видно, що її стригли, форму дотримували. Гарно. Ми нічого не побачили, мої кричать: бігом-бігом, треба їхати. Як ми будемо додому їхати на обратному путі, ми заїдемо і я щось буду купувати. Обов'язково, це навіть не обсуждається. Так, ми їдемо далі до нашого готеля. Ми приїхали в готель. Готель у нас номер на третьому етажі, поверсі на третьому. Такий звичайний, звичайний номер. Комнатка така, двохспальна кровать, дві тумбочки. Що тут іще в нас? Ну, умивальник, холодильник, вода, мікроволновка. Так, стіл, ми там збираємось вже трошки повечеряємо, шкаф, телевізор. Ось такий у нас санвузол. Унітаз, вода. Ну, в общем, якось так. Вид у нас дуже гарний. От навіть з унітаза і санузла. Ось хочу показати вам вид із комнати. Прям гори. Дуже гарно. Територія тут чимала, але ще не благоустроєна. Готель ще новий. Тому ще в них все впереді. Ну, якось так. Саму територію вже готель покажу вам завтра. На сьогодні поки все. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. До завтра. Пока-пока.